Ну що ж, українці, сьогодні ми з вами поговоримо про плюси та мінуси проживання у Бельгії. Бельгія здобула популярність як країна можливостей та прекрасного життя. Проте переїзд у цю країну має свої плюси та мінуси. Давайте поглянемо на них разом. Першим плюсом, який ми розглянемо, є робочі можливості. Бельгія відома своєю стабільною економікою та широким спектром робочих місць у різних галузях, від технологій до мистецтва. Для українців це відкриває двері до нових кар'єрних можливостей та професійного зростання. Другим плюсом є система охорони здоров'я. У Бельгії існує високоякісна медична система, яка забезпечує доступ до лікування та страхування. Це дозволяє українцям мати спокій щодо свого здоров'я та забезпечує їхню безпеку у випадку непередбачуваних ситуацій. Третім плюсом є якість життя. Бельгія відома своєю високою якістю життя, зручною та безпечною інфраструктурою, а також розвинутою системою освіти та культурою. Для багатьох українців це стає основною причиною для переїзду, оскільки вони шукають комфорт та можливості для саморозвитку. Проте разом із плюсами є і мінуси, які важливо врахувати. Культурна адаптація може виявитися складною, особливо з урахуванням різниці у мові та традиціях. Витрати на життя також можуть бути значно більшими, зокрема великі вартості оренди житла та щоденних витрат. Висновок очевидний: Бельгія – це країна з численними перевагами, але й своїми викликами. Перед прийняттям рішення про переїзд сюди важливо ретельно зважити всі за і проти, врахувати особисті потреби та амбіції. Від Брюсселя до Антверпена Бельгія має чим здивувати вас, але не забувайте про власну готовність до змін та викликів, які на вас там будуть чекати. Тож, таке відео получилося. Якщо воно було для вас інформативне та цікаве, ставте лайки, підписуйтесь на канал, далі буде більше, пишіть коментарі, що би ви хотіли би побачити у наступних моїх відео.